Якщо чесно, мені важко зрозуміти, чого люди не хочуть бути пілотами. Мені важко уявити життя без неба, без літака, без моментів відчуття взльоту і посадки. Я вважаю, що кожна людина повинна спробувати це хоча б.
Якщо мрієте про небо, якщо хочете літати, вам точно до нас. Київський авіаційний інститут – це єдиний державний навчальний заклад, в якому готують пілотів найвищого рівня кваліфікації. Підготовка пілотів здійснюється за освітньо-професійною програмою льотної експлуатації повітряних суден, і ми видаємо диплом і ліцензію пілота, яку визнає весь світ.
Я хочу бути пілотом саме тому, що мені подобається літати. Це відчуття ейфорії під час польоту неможливо передати словами.
Я пам'ятаю свій перший політ, він у мене був не ідеальний, але другий політ, крок за кроком я отримував якісь навички, знання, і все становилось краще.
Я отримав ліцензію PPL, це ліцензія приватного пілота. Минулого року я пройшов відбір на проходження льотної практики за кордоном. Всією групою ми поїхали до Чехії. Найбільше, що мене вразило, це те, як до нас відносились від інструкторів до технічного персоналу. Старше покоління інструкторів готові ділитися своїм досвідом з новим молодим поколінням.
Навчання в КАІ – це не просто теорія. Вас навчатимуть не просто професори та кандидати наук, а також діючі пілоти авіакомпаній. І наші студенти вивчають дисципліни, такі як навігація, метеорологія, принципи польоту, а також багато іншого.
SkyUp є українською компанією, і наразі за неможливості працювати в українському небі ми працюємо за кордоном. Українські фахівці працювали і працюють навіть в цих умовах. Більше того, компанія розвивається, набирається новий персонал. Життя будь-якого пілота – це навчання, і навчання протягом всього життя.
Становлення пілотом – це довгий і складний шлях, це поєднання теорії і практики, і те, і те має дуже велику і важливу роль.
Далі вони так само, коли потраплять на роботу, то будуть навчатися там. Тому сили і наснаги в цьому.
Тож не вагайтесь, обирайте Київський авіаційний, бо небо чекає саме на вас.